Знову до Наталі треба йти. Каже, Тоня, у мене щось в телефоні нема зв'язку. По міту дзвоне, ну, по, через Wi-Fi, а телефон, якщо кому телефонує, нема зв'язку. Кажу, ладно, зараз я е, трішки підзаряжу свій телефон, тільки дали світло, і прийду. <laughs> Тому, ну, треба йти.
Сашою побалакала з тобою. До Надежди дзвонила, то не додзвонилась.
Ну, виходить, що й да- і півчаса десь якихось дали світло і виключили.
Я тільки включила, ну, ще не дуже і на холоди.
Я чую, да, що... Е, Та ну, півчаса і хвилин сорок. Ну, ладно, давай телефон, я гляну, що ж там.
А, ти цей, а я думаю, може, вже світу немає.
Ну, да. Так, ну, м- нас не касається світло.
Алло, алло.
Привіт!
Оце, оце тільки Тоня мені зробила телефон.
Фух, Наталочка.
Та вже є світу.
Та при чому тут світ до телефона?
Ну, немає, та вона прибігла та настроїла і, в общем, в общем, зробила, та і все.
Угу. Нема зв'язку. В общем, зробила. Все, Наташ, я пішла, бо мені треба багато роботи.
Біжи, біжи, біжи.
Все, а ви говоріть, поки підеш, закриєшся. Сірий, Боже, і що ти розлігся? Іди, я тобі їсти дам. Так, ти мені трояндочку тут не, не дави. Пішли, я дам їсти, пішли. Ходім, ходім, я винесла тобі м'яско. Тільки-тільки з- зварила, у Фенді взяла. Будеш їсти? Давай. То вставай. Вставай. А? Пахне? О, смачного. Тільки троянди мені тут не дави. Ну, трішки гаряче, не розкидай. Не розкидай. Вона сердиться, вона не хотіла їсти. Я кусочок тобі винесла. Ага, що ти сердишся там? Ой, прийшов красавчик. Дивіться, який він красавчик. Сірий. Гаряче, да? Теж гаряче. Не спіши. І не перевертай у грязюку. І що ти там винюхуєш? Він все поїв, уже нічого там немає. Що <laughs> риється? Ну і будемо купатися сьогодні. Так, Фенді, фу. Фу. А він красавець поїв і ось лежить і одвернувся. А? Сірий. Сірий. Каже, не чіпай мене, я вже не голодний.
Ой, красавчик. Почекав, поки я йому винесла. Молодець. Да, сірий? Одвернувся. Я тебе з цього боку познімаю. Що, покушав трішки? Водичка єсть. Ну й добре. А та красуня, шука, це ж м'ясо, він же ж там трішки. А вона риється, риється. Ой, та це будемо сьогодні купатися. Фенді, фу. Я тобі зараз винесу. Своє їж. Ой, ну, ти ви бачили таку? Сірий, ти не голодний? Може, тобі ще винести? Полеж, я винесу. Добре? Ти де бігаєш? На їжу. На. На. Таке ж саме. З добавкою гречки. Угу. Їж. Давай їж. Їж, а то будеш голодна. Ні, це я сірому понесу. Дивіться, що творить. А я пів рибної котлетки йому зараз дам. Ах ти, негодяйка, сірий, ти де? Лежиш? Лежиш. За трояндою сховався. Так, да, да, ось, о, давай. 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 А що таке? Не таке? Це смачне. Бери. Бери. Не поламала, думаю. Та не кидай на е, землю. Ну, тепер будеш їсти з землі. Все. Це я прибираю. Все, їж. А ти пішли. Фенді, пішли додому. Пішли свою їжу їсти. Фенді! Фенді, бо царапне, не дай Бог. Фенді! А, він <laughs> взяв. Взяв і пішов. От умнічка. Ти ж не голодна, господі. <clears throat> Я ж охрипла. Ой. От частіше став приходить. Видно, не годують. Їж, їж, їж. Їж, хороший, їж. Ну, все. Я пішла. Я піду, то й вона піде. Пішли. А то віддам твою їжу. Теж віддам сірому. Пішли. Пішли, пішли. Фенді. Пішли. Фенді. Розбишата. Пошли. Фенді. Не можна. Фенді. Фенді. Так, пошли. Пішли швиденько. Швиденько ж. Ой.
Фенді, я буду холодною водою тебе мить. Світла немає? Угу. Яка? Та не рийся там. Все, я пішла.